Скажіть, ви знаєте всі наші прізвища?
Дайте мені, будь ласка, пройти.
Так ми ж хочемо, щоб ви вам показали його.
Я зобов'язана, ви зобов'язані надати
Правильно.
Виходьте.
закон, згідно якого ви мені не дозволяєте, журналістам не дозволяєте виконувати свої професійні обов'язки.
Звернетесь.
Тут знаходитися на території
А тепер ми знаємо.
об'єкту влади повноважень. Ви мені не назвали цього закону.
Вони повинні знати, що кожен виклик на
Я вам не зобов'язаний називати.
То ви не зобов'язані,
допит буде
Є внутрішній наказ,
але ви
супроводжуватися.
хай покажуть внутрішній наказ.
зобов'язані не порушувати права громадян і
Я не порушую.
Ви
журналістів.
Ну як, журналісти хочуть
порушуєте, тому що
Якщо ви
зайти.
ви не допускаєте журналістів.
вважаєте, дивіться, якщо ви вважаєте, що я порушую, ви маєте право написати заяву.
Так ви ж не пускаєте зайти заяву написати.
Я розумію. Напишіть, визначте одного чоловіка, який піде напише заяву.
А підписи він буде за
Кожен буде свій писати, то ти бачиш,
Хай без
цей?
скільки тут журналістів?
питань, без питань.
Мене не пускали, я хочу написати.
Один черговий, у нас один черговий приймає заяву, зрозумійте.
Не пускали інших, вони теж хочуть написати.
Ну так, але ж ці люди мають право зайти там і чекати, правильно?
Всі, ви хочете, щоб заява була розглянута, зареєстрована, правильно?
Громадська приймальня, звичайно.
Щоб офіційно була. То для цього по одному чоловіку заходьте, питань нема.
Так, чекайте, люди тут мерзнуть, які хочуть написати заяву.
Хочете?
Їх не пускають всередину.
Ну, то що, ви думаєте, що у нас обогрівательні пульти?
Ні, просто є приміщення, де можна зайти.
Слухайте, Конституція України тут діє взагалі чи ні?
Приміщення зайняте. Там багато людей зараз.
Я вам пояснюю.
Заяви приймають на вороті.
Я вам пояснюю.
Це режимний об'єкт. Закон про звернення громадян.
Тобто там зараз багато людей, зато туди не
Порушують всі закони.
Я не готова сказати, я не там, я зараз тут знаходжусь.
можна зайти. Зараз.